Верю, что вы мудрый и сильный. Дядя президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вы меня <laughs> рассмешили.
Вибачте за цей прикол, вибачте, що відео не про смішинки, але іноді навіть про таке треба говорити. Мій канал перенасичений мемами та приколами, які перемішані разом з корисними і важливими темами. Я вам розказував про те, як знайти квартиру, заробити грошей на роботі, ну і як правильно сміятися з тіктоків. Це взагалі-то теж наука, треба знати. Та про що я ще точно не говорив, це політика. Ніяких респектів президентам, ніяких партій, хоча в історії України вистачає і такого крінжика.
Вийди отсюда, розбійник.
В мене вже питали після, після деяких сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води.
Бачите, до чого довела злочинна влада Кіровоградщину, що на Кіровоградщині вже коров не залишилося, вила нові, не в гною.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Але знаєте, що я зрозумів за свої п'ятдесят шість років життя?
Сколько?
Ділюся спостереженнями. Ви можете активно цікавитись тим, що відбувається в країні і за її межами. Ви можете бути більш пасивним до цього питання або взагалі відхрещуватись і перехрещуватись, коли чуєте слово «вибори». Але важливо, що так чи інакше кожна з цих позицій вплине на ваше життя. Не буду братися говорити, яка з цих більше вплинула на сьогоднішню реальність, але факт залишається фактом. Кожна позиція кожної людини сумувалися і сталося те, що сталося. В цьому відео я хотів би вам нагадати або ж комусь розказати, що взагалі сталося з таким регіоном, як Донбас, як він сьогодні живе, чому пропаганда смачніше молока матері і меми, меми, меми. Бо без них ми з вами швидко спіймаємо сум, апатію, відчуття глобальної несправедливості і, в принципі, Ви на каналі Окріп, і давайте в коментарях без негативу, бо попереджаю, я заплачу.
Мінус вайб.
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Я не можу відмовитись від цього прикола з водою, але потім зрозумієте, чого його так багато. Що взагалі сталося з Донбасом? Що за мем про вісім років? Давайте коротку історичну вставку, але там чесно, коротко і по ділу. Це весна дві тисячі чотирнадцятого року після анексії Криму. На Донеччині і Луганщині почалися проросійські сепаратистські акції. сьомого квітня в Донецьку бойовики оголосили Д Н Р, а вже тринадцятого квітня було оголошено про початок ато, тобто антитерористична операція.
Але вона буде проводитись поетапно, відповідально і виважено. Мета цих дій, я ще раз підкреслюю, захистити Громадян України. Зупинити терор.
Думаю, багато хто з вас зможе згадати ті шкільні часи, коли ви всім класом збирали консерви, теплі речі, робили свічки і малювали листівки хлопцям та дівчатам на війну. Напишіть в коментарі, чи пам'ятаєте такі активності у себе, бо я піймав себе на думці, що дуже давно про це не згадував, хоча в пам'яті це займає дуже багато місця. Ось, до речі, опитування з нашого телеграму, де ви чесно відповіли на таке питання. У тому ж травні чотирнадцятого року були проведені незаконні так звані референдуми, після яких бойовики оголосили про створення своїх Д Н Р та Л Н Р.
Отныне Донецкая Народная Республика является суверенным государством. И для восстановления исторической справедливости просим Российскую Федерацию рассмотреть вопрос о вхождении Донецкой Народной Республики в состав Российской Федерации.
Они хозяева этой земли, и нужно разговаривать с ними.
Схожа ситуація з Кримом, але там свої нюанси і в цілому інша історія. Якщо цікаво побачити відео і на цю тему, пишіть в коментарях. Хоч Д Н Р та Л Н Р сталися, але міжнародний респект ці новоутворення не отримали. Але автор цих приколів свої плани все ж таки мав. двадцять першого лютого двадцять другого року Путін офіційно визнав ці республіки незалежними. А через три дні, двадцять четвертого лютого, думаю, ви пам'ятаєте, що Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. І справа в тому, що мем вісім років бомбили Донбас – це не мем на один день. Це наслідок років пропаганди і тонни матеріалів, які постійно підкидували дрова в вогонь. Кожна ситуація на фронті, в політиці, в принципі відношення українців до українців постійно перекручувалось в потрібну сторону. Я серйозно, згадайте самі. Мальчик в трусіках, прильоти зі сторони З С У і загальна картинка ненависті з заходу до сходу і навпаки. Можливо, якщо б ситуація закінчилася за кілька місяців або за максимум рік, це б не залишило такий відбиток в пам'яті людей. Але вісім років – це час, за який виростає дитина, якій все життя говорять, що З С У обстрілює твій дім, і інших думок там бути не може. Отакий відносно короткий спідран по історії, і сподіваюсь, це вашу пам'ять хоч трошки освіжило. Більше вдаватися в деталі не буду, тому що основна тема в принципі не про це. Ви взагалі назву відео читали? Я назбирав контенту, який допоможе нам заглянути в прекрасний світ руского міра, і почати пропоную з не менш прекрасного імпортозаміщення. Ідея, яку активно просувають в Росії, роблячи вигляд, що нічого чужого їм не треба. Про те, що спочатку санкції, а потім імпортозаміщення як вимушена міра, чогось вголос говорити не прийнято. Так от, почати можна з того, що впізнають в усьому світі. Ні, я не про окріпа, але респект, що так подумали. Я про Макдональдс, тобто вкусно и точка, чекайте, донмак, типу донецький Макдональдс, ви зрозуміли.
Сегодня приехали в Донмак в Донецк попробовать детский набор. Давайте распаковочку сделаем.
Получается, что у нас туда входит? Мужской, получается, попросили. Брелочек, гляньте, какой красивый. Картошка, чизбургер идет и сок. триста пятьдесят рублей. Так, Донмак, обратите внимание на мою просьбу. Пожалуйста, выдавайте еще бесплатно перчатки одноразовые. Уже во всех общепитах. Остались только вы.
Єдине питання, яке виникає у мене, це по цій назві. Big Mac. Це типу і не big з англійської, а big. Ну і якщо вже постаратись таки знайти логіку, то це виходить не великий мак, а дзьоб мак.
Всем добрый донецкий день. Я тут уже за рулем, у меня малой захотел Макдональдс. Решила я съездить на Макдрайв э, сюда нам на Донмак. Короче, по- немножечко <laughs> расскажу про это заведение. Это удивительное место, которое уже не Макдональдс и далеко не «Вкусно и точка».
Так, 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 так. Е, мікропауза. Як виглядає зараз цей графік? Варіанти усього два, але я чесно не знаю, яка зараз ієрархія фастфудів у Донецьку.
Покажу цены, покажу, что взяла <laughs> и на какие деньги. Так и живем, выбора у нас нет. Других фастфудов нет. То хочу отметить, что машин на Макдрайве было действительно много, и клиентов, в принципе, у Донмака много, потому что аналогов у нас в городе нет. Только Донмак. Раньше был Макдональдс, а теперь он. В общем, закупилась я, взяла малому всякого всячины, он довольный, он любит, он просто не знает, как может быть по-другому. <laughs> Что по поводу брендинга? Вот смотрите, так забрендировали у нас стаканчики, ну, пакетики, ну, не хватило сил забрендировать, как вы понимаете. шестьсот пять рублей вышло всего, много-мало, судите сами, но я знаю, что в России действительно дешевле. И кола, честно говоря, в Донмаке отвратная.
Ви могли пропустити, але я спеціально повернусь і зроблю акценти.
Выбора у нас нет, других фастфудов нет. Потому что аналогов у нас в городе нет. Он довольный, он любит, он просто не знает, как может быть по-другому. <laughs>
Я не буду тим, хто каже, так вам і треба. Повірте, під кожним відео, яке хоч якось пов'язане з Донецьком, вистачає таких коментарів. Але я точно не буду нікого захищати, бо, повірте, рішення цих дорослих людей і стали причиною, чого їх діти змушені жити в таких умовах.
Осколки у нас посыпались по двору, мне ребенок приносит: мама, глянь, у нас что-то с крыши посыпалось. Я долго пыталась себя убедить, что это черепица, но это не черепица, а все-таки осколочки от ракеты были по, дво- по дворику раскиданы.
І знову скажу про коментарі, ніколи не пишіть чогось подібного. Це на руку тільки тим, хто хоче розділити і воювати за цінності тих, за кого вигідніше. Що було далі, ви вже плюс-мінус знаєте і пам'ятаєте, тому пропоную повернутися до головної теми і зацінити революцію, а саме в Донецьку встановили світлофор з кнопкою. Ну, інфопривід. Давайте наступну тему.
В Донецк приехал любимчик всех детей. И сейчас будет его концерт.
Так, дивіться, інтерактивчик. Я даю вам три секунди на те, щоб вгадати, хто б міг приїхати виступати в Донецьк. Д Д Т, Шаман, Ріанна, та ну, не вигадуйте, це було в дванадцятому. А конкретно на цьому відео в Донецьк приїхав
Кобяков.
Это Донецк!
Видно, что Донецк развивается, приезжают знаменитые люди, вроде Кобякова.
Я с другого города приехала специально в Донецк. Да, для Влада Кобякова. С Дебальцева. Да,
Звезда Донецка.
Ну, будет после этого концерта.
Да.
Ні, ну це вже дуже гарний рівень імпортозаміщення, не знаю, реально лайк. Це, до речі, коментар, який залишили під цим відео. Обережно, можна замислитись. Далі приготував для вас таке, що з крісла реально можна вилетіти, тому краще лягайте. Готові?
Кассы самообслуживания в Донецке больше не шутка. Получается так, потому что они появились уже и в молоке на меди. Выглядят очень аккуратно и компактно. Интересно, избавится ли молоко от своих огромных очередей благодаря этим красавчикам? Напиши в комментариях, что для тебя удобнее, такая касса или все-таки обычная.
Давайте так, з одного боку це не смішно. Реально велетенський регіон, в якому живуть мільйони людей, і інфопривід, про який варто поговорити, це самокаса. Але з іншого боку, смішинка присутня. Давайте хоч ми не будемо робити вигляд, що не помічаємо цієї абсурдності. Ще, до речі, є таке відео з зупинкою, вайб тут схожий.
В Донецке установили остановку будущего на улице Артема рядом с Донбасс Паласом. Здесь можно подзарядить свое устройство. Съемов много. От всяких негодяев здесь стоит камера видеонаблюдения. Можно даже узнать погоду, дату и время. Как вам новая остановка?
Ну круто ж, коли є сучасна зупинка з людськими умовами, але мені здається, що трішечки переоцінили інфопривід. В принципі, як завжди. Та це я просто балувався, прогрівав вас перед серйозною темою, якою сьогодні живе Донбас. Сильніше Донецьк, але Луганськ теж стикається з цією кризою. Вода.
Ты вообще понимаешь? Это вода. С крана вода. Ты посмотри, каким, каким напором херачит.
Первый раз за две недели работай, солнце еще высоко.
О наболевшем. Воды в Донецке нет. Как и графика, тоже нет. Питьевая вода по пять рублей. Только вот многие магазины плевали на указания, чтобы воду продавать по три с половиной рубля. Кто-то следит за этим? Нет. Ну, где-то поездили, где-то что-то посмотрели. А через две недели опять вода по пять рублей. Потому что всем наплевать. Люди покупают, жалуются. Ну, пожалуются. Воду дают триста тридцать литров на душу. Интересно, где? В кране ее нет. Пишите на сайт президенту. Но каким-то чудом эти все письма отправляются сюда, нашим чиновникам. Туда ничего не доходит. Что делать людям?
Дай вам Бог здоровья.
Найцікавіше, що мені доводилось бачити, це те, що Україна перекрила воду Давайте розкладу логічний ланцюжок.
спеціально.
Ось тут Донбас в складі України, десь тут референдум, війна і незалежна залежність від Росії. А вже тут існування регіону під військовим контролем іншої країни. Увага, питання до вас. Чому вода не проходить шлях з точки А в точку Б?
Я один раз почув вислів, що хто угнав машину, той і заправляється, але казати я це не буду, бо звучить дуже грубо. Але скажу, що іноді здоровий глузд, хоч і наївний, хоч і марний, хоч і зовсім радикальний, іноді бере гору над терпінням.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет.
Я не буду казати, що конкретно ці люди, але якась частина цих людей цілком можливо підіймала обидві руки, щоб змінити життя на краще. Та в будь-якому випадку я дурний оптиміст. Може, саме ці бабусі до останнього стояли на своєму. Який шанс? Ну і давайте все ж таки спробуємо закопатися настільки глибоко, щоб зрозуміти, як це взагалі можливо. Як можна одну пачку мільйонів людей змусити не любити іншу пачку мільйонів людей і на фоні цього замутити війну і залишитися без води. Взагалі я покопав за вас, але насправді там і не було що розкопувати. Відповідь завжди була ось тут, перед носом, але якою помилкою було її недооцінювати.
Сегодня киевским режимом.
Киевский режим. Киевский режим готовит провокацию.
Это очередная туфта киевского режима.
На площади собрали женщин, вообще-то потому что мужиков больше нет, стариков вот этих и все. И это называется показательная казнь. Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали.
І ця пропагандистська машина ніколи не зупинялась. Це стосується як того, що відбувається конкретно в Росії, так і окремо Донбасу. Нам усім треба враховувати, що у кожної людини своя інформаційна бульбашка, в залежності від контенту, який вона сприймає. І якщо контент обмежити або хоча б наситити правильними речами, то і думки поступово почнуть формуватися правильні. Це стосується банерів на вулиці, книжок у школах, ваших блогерів в Тіктоці, які залюбки розкажуть, що, наприклад, у Донецьку не гірше, ніж у Європі, а місцями навіть краще.
Это не Москва, не Дубай, не Санкт-Петербург, это наш родной Донецк.
Ради этого места я приехала из Донецка в Крым. Я не пожалела, что оттуда пришлось ехать целых два часа.
Вы вообще видели, что происходит в центре Донецка? Пойдем покажу. На набережной установили стенд, похожий на карту нашей республики. И каждый желающий тут смог оставить свой отпечаток.
Это Донецк. Это тоже Донецк.
Это тоже Донецк.
Почему из Мариуполя все уезжают? Да наоборот, людей куча, сами посудите. Новая жизнь, новые школы, магазины, больницы и просто дома, где хочется купить квартиру.
Ну і давайте про геополітику не забувати. Генеруємо контент на максимально широку аудиторію, навіть на іспанську. Sorry, якщо помиляюсь, я тут не впевнений, що це за мова.
Un drone sta letteralmente sorvolando la tua casa. Sta per succedere qualcosa.
Ну і звісно, вистачає просто гарних відео про прекрасне місто Донецьк, де показують, що місто давно відбудоване або активно будується. Ніяких руїн немає. І взагалі люди скуповують житло пачками.
На этом месте еще совсем недавно ничего не было, а сейчас вырос такой шикарный микрорайон, где спокойно живут люди.
Я вже не дуже хочу робити цю візуалізацію логічного ланцюжка, але схоже, що доведеться. Беремо гарне мирне місто і вішаємо на нього ось такий дебаф. З часом місто стає виглядати гірше, школи закриваються, будинки руйнуються, люди помирають. Остаточно захоплюємо його військовим шляхом і починаємо створювати гарну картинку. Паради, всюди символіка, панельки і навіть цілі райони. Намагаємося забути і не згадувати про жертв, і усім доступним бюджетом показуємо, що... Ну і момент, який мене реально вибив з розуміння, що взагалі відбувається. Просто послухайте цю тезу з приводу драмтеатра, яку на повному серйозі намагається хтось просувати, а хтось, що гірше, вірить.
Драмтеатр восстанавливается, восстанавливается быстрыми темпами. Уже в этом году мы, скорее всего, пойдем на первый спектакль. Все этого ждут, ждут этого момента. Я вам скажу, наверное, все СМИ мира ждут этого момента. Наконец-то вскроется правда, та правда, которую вы не хотите знать. У вас же там авиабомбы, да, в кавычках. Здесь все иначе. четвёртого апреля, да, я примерно попал в район, не помню, четвёртого или шестого апреля, в район драмтеатра, и практически все люди, которых я не встречу, они рассказывали, да, вот драмтеатр взорвали изнутри. Все одно и то же. Провода, ящики, затаскивали они все это два дня, и потом в один день все рухнуло. Люди это прекрасно видели, поэтому большинство, практически все, вышли, да, несколько человек осталось. Знаете, на тот момент мне было абсолютно параллельно, что с ним случилось. У нас люди, жившие, не знаю, в соседних подъездах, не знали, что происходит друг с другом, поэтому, ну, рассказывали, рассказывали. Вот. На тот момент мы не знали еще, да, там ни байки про драмтеатр, ни про роддом, просто пытались выжить. Я даже не понимал, зачем мне люди это рассказывают.
І так, це знову одна з десятків форм, яка розрахована на якусь аудиторію. І знайте, якась частина в це точно повірить. Ви можете не повірити, не повірить ваша мама, але її сусідка вже повірить і понесе це в маси. Головне говорити впевнено, з нотками агресії, але душевно. Я ж свій, повірте мені.
У вас же там авиабомбы, да, в кавычках.
Якщо вам цікаво побачити емоції людини, яка не на словах знайома з Маріуполем, можете глянути ось це відео, я залишу посилання в описі. Це не реклама, не дурійте. Просто в цьому відео більше саме про зруйноване місто і те, як інформаційна бульбашка там прям сильно не відповідає здоровому глузду. А знаєте, що ще не відповідає здоровому глузду? Ви не хочете це знати, але дай Бог вам пережити це відео.
И так тоже можно. Увидев этот классный мотоцикл, ноги невольно разъезжаются в разные стороны.
Ось така вставочка, просто щоб ви не забували, що і таке в світі існує. Це міс Д Н Р, яка, ну, я навіть не знаю, що про неї розказати, якщо в неї все на лиці, в принципі, написано. Ось, наприклад, TikTok, де вона світить рублями в окупованому Бердянську, показує картки і погрожує заспівати гімн Росії. Чисто в теорії її можна було б засунути в якесь відео крінжа TikTok, але, думаю, краще засунути в оцю штуку. Зрозумілий прикол, типу утилізація. Ну і для адекватного фіналу у мене занадто змішані емоції. Крінж, абсурд, злість, розчарування і в цілому нерозуміння, чому так може бути. Росія, вона ж не бідна країна. Ресурсів має бути достатньо для того, щоб зробити людям хоча б нормальне життя. Якщо вже вкрали, то крім показухи, займайтесь і тим, щоб люди не жили як в третіх, а інколи як і в четвертих країнах світу. Але ні, територія з ресурсами загарбана, а люди якось прорвуться. Якщо пережили вісім лет, то ще вісім переживуть. Головне ж сказати, що винні з тієї сторони, і якщо б не київський режим, то і світлофорів з кнопками було більше, донмак був би смачніше, і вода з крану текла частіше. Поки я писав сценарій цього відео, я часто бачив думку, що прайм цих місць був саме у дві тисячі чотирнадцятому році, але так як я дурний і наївний, я спробую сказати щось оптимістичне. Хочеться вірити, що їх прайм ще попереду, просто не вистачає однієї букви. Підписуйтесь, пишіть думки в коментарях і будьте хоч трошки, але свідомими.